Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і внаслідок нічної атаки на 29.05, тобто це вже декілька днів минуло, прилетіло по нашому аеродрому Старокостянтинові. Було пошкоджено літальні апарати, не називаю скільки, злітно-посадкову смугу. Кажуть, що 4 дні до того пан Резніков пропіарився у Твіттері, тобто написав: щиро дякуємо за Шторм Shadow, і додавалося фотографії цього літального апарату. Зараз я вам покажу. Я знайшла це в інтернеті, тому що я людина така, що я люблю вже якщо дивитися, то дивитися. Дійсно, таке було. Невже він, дивіться, запитання таке, чи, ну, той, хто написав коментар, так і написав: невже у Резнікова не всі вдома? Ну, якось так, тютю написав, так? А може, у Резнікова тютю? <laughs> Він що, не знає, що такі речі не виставляються? О, чи було це навмисно з його боку? Чи просто дурний піар? Давайте ось подивимося. Невже він думає, що Рашка дурна? Ось так ще писали. Було багато коментарів, просили подивитися. Чи дійсно в нього все в порядку? Навіщо він таке робить? Тому що після того зразу прилетіло. І так. Так, навмисно чи просто дурний піар? Але ви знаєте, хто незнання закону не позбавляє від відповідальності. Це як ті блогери, які пропіарилися, будемо так казати, про прильоти і тому подібне. І так, дивимося. Це було навмисно, спеціально, чи це було піар? Ну, в принципі, дивіться, ця карта відповідає, що ні, це не було навмисно. Це незнання людини. Людина не знала, скоріше за все. Ви знаєте, я не є любитель Резнікова, але карти показують, що це було просто дурний піар. Розумієте, він робив свою роботу. Захотілося похвалити. Зараз ми точно ще йому хотілося похвалитися, показати, що от ми маємо, ми отримали і ми одразу показуємо. Ну, це був, да, піар. Піар був.
На жаль, дурний піар, будемо так говорити. Ви знаєте, можна тепер згадати пана Червінського. Цей, вибачте, так і скажу, придурок, як хтось написав тютю, пропіарився, як оті всі блогери, так? А взяти Червінського, він виконував наказ. Можна порівняти. Що буде тепер? Чи взагалі буде щось? Стоп, стоп, стоп. Спочатку, чи розуміє він, що це... Так, стоп. Було це через нього? Да, через нього, через його піар. Ось через піар. Це 100% він був винен. Так. Тобто, виявляється, тому що Рашка знала вже, що там у нас є ті літальні апарати. Розумієте, він пропіарився. Ось. А тепер, так. Чи розуміє він, що він зробив щось? Ні, не розуміє. Да, може розуміти. Ви знаєте, може розуміти, але буде мовчати. Розуміє. Карти показують, він це розуміє. Ось, але він буде мовчати, і йому за це, наскільки я розумію, нічого не буде. Нічого не буде. Ну, він же ж не Червінський, він же ж не є ворог народу, він же ж тільки казну обікрав, він же ж тільки військових обікрав, він же ж тільки, ну, нічого він такого поганого нам не зробив. Ось якось так я це бачу. Щиро дякую вам за увагу, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги.